У відповідності до закону України про доступ до публічної інформації. Вона скликана у зв'язку з необхідністю розгляду нагальних питань та надходженням обґрунтування про скликання сесії від заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та керівників структурних підрозділів міської ради. Проекти рішення органу місцевого самоврядування, якими є Баштанська міська рада, розроблені відповідними розпорядниками. Інформація оприлюднена на офіційному сайті Баштанської міської ради. Так, ви отримали проекти рішення на руки на паперових носіях. Із 22 обраних депутатів на сесію міської ради прибуло 14 депутатів. Відсутні по поважним причинам 12. Ні, 10, так?
Ні, 10.
Скільки в нас? 20?
8.
8.
Да, 8,
22 у нас осталось, да? 8.
22.
Так, на сесію запрошені Євдощенко Світлана Вікторовна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Федорко Сергій Степанович, директор КП «Добробут», працівники виконавчого апарату міської ради. Шановні депутати, пропоную провести реєстраційне голосування. Прошу голосувати.
Береговий.
Є.
Бабіч. Бенюк. Волочкова.
Є.
Гомельська. Є, да?
Є.
Гриненко. Нема. Грицюк. Є. Железний нема. Жигалкін.
Є.
Зюсько. Нема. Ковтун.
Є.
Козявко. Є. Кононенко.
Є.
Кривенко.
Кривенко.
Лех. Нема. Майданов.
Тут.
Назаров. Ланщук.
Нема.
Руденко. Семенов. Сулутай. Чернова є, Шевченко нема. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15, 14 плюс 1 є. Згідно з пунктом 1 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу ради. Таким чином, 39-та позачергова сесія міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Так, шановні депутати, пропоную вшанувати загиблих наших хлопців хвилиною мовчання. В нашій громаді вже загинуло 54 хлопці, близько 100 – це пропавші безвісті або в полоні. Прошу сідати. Щось гепнуло вроді, да?
Да?
Щось гепнуло.
Що було?
Так. А, може, це двері в наші ці.
Двері хтось.
Да, сквознячком гепнуло. Так, для подальшої роботи 39-ї міської Ради прошу обрати секретаря та лічильну комісію. Секретаря Семенов Сергій Дмитрович від політичної партії «Слуга народу», Жигалкін Петро Іванович від політичної партії «Наш край», Грицюк Віталій Анатолійович від політичної партії «Європейська солідарність». Не буде заперечень?
Ні.
Голосуємо за всіх відразу?
Да.
Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Володькова.
За.
Ломецька.
За.
Грицюк. Жигалкін.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко.
За.
Майданов.
За.
Назаров. Руденко. Семенов. Сухар. Чернова за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Так, наступне лічильна комісія. Чернова Зінаїда Миколаївна від політичної партії «Наш край», Майданов Віктор Володимирович від політичної партії «Слуга народу», Руденко Лілія Володимирівна від політичної партії «Європейська солідарність». Не буде заперечень стосовно запропонованих кандидатур? Голосуємо списком? Голосуємо.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюк. Володькова.
За.
Ломецька.
За.
Грицюк. Жигалкін.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко. Майданов.
За.
Назаров.
Нема.
Руденко. Семенов. Сухар. Чернова за. Рішення прийнято.
Сьогодні на розгляд рішення прийнято, так?
Да.
Сьогодні на розгляд 39-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання виноситься 4 проекти рішення. Пропоную 39-ту позачергову сесію міської ради 8 скликання провести за 30 хвилин. Згідно з порядком денним, бажаючи виступити до 3 хвилин. Будуть інші пропозиції?
За 15. До 1 хвилини, за 15.
15 хвилин.
За Так.
Ну, смисл говорити.
Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Володькова.
За.
Ломецька.
За.
Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко.
За.
Майданов.
За.
Ти Максим молодець.
Руденко. Руденко. Семенов. Сухар. Чернова за. Рішення прийнято.
Так. Рішення прийнято. Переходимо до першого питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Баштанської територіальної громади на 2023-2028 роки, затвердження рішення міської ради 20 грудня 2022 року номер 3. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Володькова. Гомерська. Гомерська.
За. За.
Грицюк. Жигалкін.
За.
Ковтун.
За.
Козявко. Кононенко.
За.
Кривенко. Кривенко.
За.
Майданов. Майданов. Руденко.
За.
Семенов. Сухар. Чернова за. Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Баштанської міської територіальної громади на 2023 рік. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Володькова. Гомерська.
За.
Грицюк. Жигалкін.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко.
За.
Майданов.
За.
Назаров. Нема. Оліщук немає. Руденко. Семенов. Сухар. Чернова за. Рішення прийнято.
Так, наступне питання третє. Про надання дозволу на придбання у комунальну власність Баштанської міської територіальної громади нежилого об'єкту ТОПу, розташованого за адресою вулиця Залізнична, 2, місто Баштанка, Баштанський район, Миколаївської області. Прошу голосувати.
Заявляємо про конфлікт інтересів. Рішення підтримає голосування.
Почули.
Береговий.
За.
Бабін. Володькова.
За.
Гомерська.
За.
Грицюк. Жигалкін.
За.
Ковтун.
За.
Козявко. Кононенко. Кривенко.
За.
Руденко. Семенов. Сухар. Чернова за. Рішення прийнято.
А чого я не голосую?
Хто? Майданов?
Майданов. А навіщо?
Ні, ну нормально, відеозапись.
Що, Вітя, за?
За.
Да.
Рішення прийнято.
Мелким шрифтом написано.
Наступне четверте питання про надання дозволу на придбання у комунальну власність Баштанської міської територіальної громади нежитлового об'єкту спорткомплексу Баштан, розташовано за адресою вулиця Молодіжна, 47, міста Баштанка, Баштанський район, Миколаївської області. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Володькова.
Моя думка не змінилася, я проти.
Проти? Гомерська. Гомерська.
За.
Грицюк. Жигалкін.
Утримався.
За.
Петровна за мене проголосувала.
Ковтун.
Утрималась.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко. Кривенко.
За.
Байданов, Богдан.
Утримався.
Утримався. Руденко. Семенов. Сухар. Чернова утрималася. За. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Рішення не прийнято. Шановні депутати, проект рішення порядку денного 39-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання, який винесено на ваш розгляд, ми розглянули та затвердили. Сесія оголошується закритою.
А по бюджету, я вибачаюся, хотіли підняти питання по бюджету, ті кошти, які були зекономлені на придбанні на 56 на слідуючу сесію.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Так, зараз у нас погоджувальна. Тому, да.
Погоджувальні, так.
Так що